Мене звати Андрій, мені 37 років, я з міста Трускавець, одружений, люблю займатися музикою, займаюся, можна сказати, професійно нею, пишу пісні, ну і таке інше. Моє життя, я думаю, що почну з такого моменту, коли я був студентом, бо то такий був час, коли в студентські роки я навчився багато шкідливих звичок. Недобрих. Ось я як молода людина, яка хотіла нових відчуттів, вражень, емоцій. Ось я ці враження, відчуття шукав в алкоголі, в наркотиках, в стосунках з дівчатами, таких, таких вільних можна сказати. І, ну і так собі жив. Безтурботним життям. Мої стосунки з Богом вони були ніякі. Я тільки чув, що Бог десь є, чув від своєї бабці, яка молилася і нас гнала в церкву. Йдіть моліться до Бога. Ну, ось, а так був такий байдужий до нього. Не було серйозно. Переломний мій момент він був тоді, коли я вийшов з армії. Ось, І я так два місяці. Дружив з такими компаніями, які мене насправді щораз далі відводили від Бога. І одного разу я почав всередині відчувати таку пустоту, що немає в мені життя, немає сенсу до життя. І я не знав, що зі мною насправді відбувається. І я від того моменту почав шукати виходу, як з цього вийти з стану. Стану смерті. От. І, і одного разу я зателефонував до свого товариша, який прийшов до мене, і я йому розповів цю свою історію, що зі мною відбувається. І він сказав мені: Андрій, то життя, яке ти вів без Бога, воно тебе привело до цього стану. Каже, йди до сповіді. Він мені як це сказав, у мене зразу. Така в думці надія з'явилася, що мені там допоможуть. І я пішов відразу ж до, до храму, пішов до сповіді і розповів про все своє старе життя, яке я вів, як я жив. І в цей момент якраз я відчув такий жаль на серці. Я відчув, що щось в моєму серці відбувається. Я почав плакати. І за, за мить, можна сказати, я почав радіти, моє серце почало наповнятися невимовною такою великою радістю. І це якраз був момент, коли Бог відткнувся мого серця, і це було так дуже міцно. Це був 2009 рік. Ось, я це ніколи не забуду. І з того моменту почало мінятися моє життя. Я Перестав вживати алкоголь, я залишив ті старі компанії, які вже мене не розуміли, що я вже інакше, якось став до них відноситися до, до, до життя. Ось. І батьки дуже були здивовані, приємно, що я почав радіти, почав якось хотіти жити. І так, крок за кроком я почав ходити до церкви, до сповіді, до причастя, я почав пізнавати Бога. Ні. Це настільки було сильне пережиття Бога, що це старе життя було для мене огидне. Я не хотів навіть цю сторону вже дивитися. Е, ну, життя моє було повне такого сенсу, ентузіазму, я пізнавав Бога. І я би сказав, що настав такий момент в моєму житті такої довіри Богові. Перший я повірив в нього, що він є живий, а другий момент довіри. І ця довіра якраз прояв... проявлялася. Коли я пішов на війну у 2014 році, мені прийшла повістка, і я пішов на війну. Звичайно, що. Ні батьки, ні дружина не дуже хотіли, щоб йшов на, на цю війну, бо розуміли, що з війни можуть і не повернутися. Ось. Але хочу просто поділитися своїм таким досвідом а насправді, як Бог мене укріпляв там, як я вчився йому там довіряти. Це було нелегко. І в мене таке враження було, що там на війні. Що Бога немає. Я не відчував його. Я не мав тої радості, що колись мав радість, коли познайомився з ним. Я хотів цієї близькості, але чомусь її не було. Можливо, через те, що там постійно був такий напрузі, постійно обстріли, постійно під кулями, постійно нові завдання, нові позиції. Ось. Але насправді рятувало мене там і укріпляло те, що я мав в Біблію. Слово Боже, я читав його, коли було спокійно, коли не падали снаряди, кулі не літали. Я собі відкривав це слово і читав. І це слово, слово Бога, мене живило. Це була така сильна підтримка від Бога для мене. Такого постійного якогось очікування, такого якогось, я би сказав, напруження і тривоги. Бо постійно командир давав якісь накази, і ми мусили йти далі, далі, далі займати одні позиції, другі, коли звільнялися ці території, місця, то ми йшли. І вже ну і не було якогось ні, ні кінця, ні краю цьому. Ось тому в такому постійному напруженні перебував. Так я почав цінувати це життя, яке мені Бог дав, і я пам'ятаю, що я просив навіть Бога, Боже, я б хотів, щоб ти мене перемістив в мирний час, щоб я просто собі сів на лавочку і спостерігав, як їздять машини, як ходять люди, дивитися на небо, дивитися на зорі. Просто в тій спокійній обстановці побути. І, і просто насолоджуватися життям. І Я насправді зацінував цей дар життя, який дав Бог. Так, І це якраз була така для мене, напевно, найперша місія там на війні. І я питався Бога, що мені робити, там, як мені говорити про тебе. Ну і прийшла думка, щоб разом молитися. Кожного вечора ми заступали в охорону свого підрозділу. І я підійшов до капітана і сказав, так і так, товариш капітан, давайте ми будемо разом молитися з е, цілим підрозділом. У нас там було 30 чоловік, і він сказав так: ми кожного вечора молилися, принаймні отче наш і Богородице Діво. І на наступні рази хлопців до молитви тягнуло. тягнуло, і вони е, мене кликали. Коли навіть я десь міг там замешкатися, щось чи зброю чистити, чи якісь ще мав обов'язки, вони вже самі накликали: Андрій, ходи на молитву, бо вже час. Ось. І це для мене був такі перші кроки євангелізації, якраз свідчення про Бога, що Він є. То такі два етапи можна сказати. Перший етап це до зони бойових дій це коли ми були на навчаннях. В Яворі, пам'ятаю, я свою віру не, не, не ховав. Я говорив про Бога по, по можливості. Я також молився. Не на видноті, ну, звичайно, що десь собі в тихеньке місце і там молився, але хлопці це все бачили. І хтось, ну, переважно, більшість відносилась до цього скептично. То що він там собі молиться? Можливо, так собі думали. Навіть деколи підсміховувалися, там рукою показували. А, а Навіть було таке, що говорили на мене, що я а, падре священник по-італійськи. -по -по Насправді мене це не ображало ось. Але коли ми вже приїхали, друга частина, коли ми приїхали в зону бойових дій, і коли почали падати снаряди з неба, коли вже кожен почав розуміти, де він є і що є загроза його життю. І немає на кого покластися, як тільки на Бога, насправді. І тут вони до мене почали підходити і казати Андрій, помолися за нас, помолися, щоб Бог нас врятував, щоб ми разом вижили, щоб, щоб Бог опікувався нами. Так насправді було. Я був сконцентрований в той час. Сьогодні це аналізую на своїх відчуттях, але насправді я, ну, в мене не було такої думки, що він мене залишив, відвернув своє лице і залишив мене там, можна сказати, в пеклі. А війна це є пекло. Ніхто був на ній, це він розуміє, що це таке є. Я вірив, от я вірив, що він є зі мною, що він є з хлопцями і що він веде нас. Так, неодноразово можна цілу книжку написати. Про дію Бога на війні, і особливо в сьогоднішній час багато хлопців також вірю, досвідчують цю дію Бога. Ось. Хочу повернутися до того моменту, конкретного моменту дії Бога. Одного разу повідомили нам по зв'язку, що в нашу сторону йде колона важкої техніки і піхоти, і що нам треба його ворога зупиняти. І ми почали готуватися, займати свої позиції, носити снаряди. Вже все підготувалися. І, і я запропонував: кажу, хлопці, давайте в коло станемо і помолимося. Отчі наші Богородиці Діво. І ми стали в коло, помолилися, пізніше зайняли позиції і чекаємо ворога, щоб дати йому відсіч, щоб його зупинити. І, ну, і, і чекаємо, чекаємо хвилину, дві, три. І тут по рації передають. Ворог передумав і пішов в якусь іншу сторону. Ну, і відповідно, це для нас був такий знак від Бога, що Бог насправді оберігає нас, і через молитви до Нього Він нас провадить через цю війну. Було ще багато інших свідчень, коли Бог рятував. То до такого конкретного перейду моменту на межі життя і смерті. Це було 20 серпня, як зараз пам'ятаю, 2014 року зі сторони Луганська пішли російські війська. І ми зупиняли їх на нашому блокпосту. Наш підрозділ був протитанковий. Ось і ми їх мали зупиняти танки, які йшли зі сторони Луганська. Їх наш товариш-капітан нарахував десь 10 танків йшло в нашу сторону. А за ним йшла ще піхота. Але перед танками ще нас гарно посипали снарядами, так що ми навіть не могли своїх позицій е е укриттів вийти. Але коли вже пам'ятаю, е почув команду до бою від товариша капітана, незважаючи на обстріли, на взриви, ми вийшли з своїх укриттів і почали займати свою позицію і боронити е цю територію. Це як в фільмах. Кулі летять попри тебе в різні сторони, а ти підносиш ті снаряди і стріляєш, і зупиняєш ці танки. І вже такий настав момент, коли, пам'ятаю, у нас закінчилися боєприпаси, і танк під'їжджає російський до нас. На місці якраз я залишився я і мій побратим Костя. Я пам'ятаю, ми впали на, на землю. Танк. Під'їжджає, можна сказати, на витянуту руку і розвертає на нас ствол, націлюється. В той момент я нічого не думав. Я тільки спостерігав, що, що буде відбуватися, і, і, і боявся насправді, що він нас розстріляє там з кулемета. Але він передумав і розвернув ствол і поїхав в, в напрямку іншого блокпоста. Я пам'ятаю, що так оглянувся назад і кажу: Костя. Ти живий? Він каже: Живий. Я кажу, давай скоренько в укриття біжимо. Ми побігли в укриття, і там вже тримали лінію оборони. І вже йшла зачистка за, за танками, йшла піхота. Вони нас подавляли шквалом вогню. Ми навіть не могли оглянутися, пам'ятаю, вони нас прижали до, до стінки. Це вже був для нас такий тупік. Я пам'ятаю, що я молився такою короткою молитвою. Господи, рятуй нас, Господи, рятуй нас. В руках автомат, але знаю, що я вже без що мені цей автомат не допоможе, ні граната. І за декілька хвилин прилітає в укоп граната, вона взривається. Там я відчув велику біль. Свідомість не втратив. Були поранені також мої побратими, капітан. Я пам'ятаю, що я впав на живіт, для мене війна вже завершилася. Я вже чекав того моменту, напевно, щоб прощатися своїм життям і йти до Бога. В той момент вже страху не було, була, був такий спокій, тишина. Я думаю, як воно буде відбуватися, цей перехід, пам'ятаю, підняв догори очі до неба. Думаю, скажу так, як Ісус сказав на Христі, Отче, віддаю свого Духа Твої руки. Так я і сказав, але життя мене не, не полишило. Я залишився живий. Прибігли мої побратими відважні, які дали мені два обезболюючих, витягли мене з окопу і сказали: Андрій, повзи, відступай. Бог дає мені сили в той момент. Це дійсно надприродні дає мені сили, бо я ліву сторону не відчував. Мені поранило руку ліву, стегно, руку розірвало в лікті. І я на правій стороні просто повз. Я повз тими вигорівшими соняшниками, тими ямами від, від снарядів, де взривалися снаряди, де, де горіли машини. Це як. як як в фільмі насправді, ніколи не міг подумати, що це буде відбуватися зі мною. Я повз, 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 дуже пити хотів. Спрага така велика була в мене, що я думав, що я доповзу до якогось там поселення і на пюсях. Зі мною були поранені також хлопці. І вони казали: Андрій, спокійно, зараз прийдуть наші. І, і насправді. За декілька там, хвилин на той час для мене прийшли наші. Для мене дуже велика радість була, що до мене вже підійшли, положили мене на носілки цілого деревого. І в серці була радість, що я вже буду повертатися додому. Що я виконав свій обов'язок перед державою до кінця. І це якраз такий момент, доказ того, що Бог врятував мене. Що він вірний, що я йому довірився, довірився до кінця. А він виконав свою обіцянку, залишив мене живим і врятував мене. За мене переживали, батьки переживали, але й молилися. Мій тато посилено почав молитися, хоча, хоча до цього, до війни, він так не молився, він не є. Традиційним християнином до церкви рідко ходить. Але коли я був на війні, він навчився молитися, і він кожного дня за мене молився по годині часу. Дружина моя молилася, я пам'ятаю, вона телефонувала до мене, якщо була можливість зв'язку. І ми з нею спілкувалися, і наша мова завершувалася завжди молитвою. І ми разом просили Бога, щоб я до місяця жовтня повернувся додому. І ці молитви насправді були вислухані. Я в місяці жовтні вже був е, в себе вдома. Ось, звичайно, що таким шляхом е, через біль, через поранення, але я був вже вдома. Тому бачите, молитва як, як дія. Я думаю, що довіра до Бога вона зростає на протязі цілого життя людини. Війна це був певний етап в моєму житті, і в якому я вчився довіри до Бога. І надіюся, що я багато чого навчився. Навчився насправді в той момент важкий довіряти Богові. Моє життя після війни було дуже багате, дуже благословенне і є благословенне, коли я вийшов з госпіталя. Я через короткий період часу почав їздити в Маріуполь волонтерити ще з одним отцем. Ми їздили до хлопців, я їм свідчив, як Бог мене врятував. Ми їх підтримували, молилися за них. Ось. І таким методом я продовжував служити, жити і робити добрі справи в цьому світі. Я найперше хотів побажати. Сім'ям, які чекають своїх синів, чоловіків, своїх дітей з війни, побажати не здаватися, не здаватися вірити, не здаватися молитися, упувати на Бога в цей час. Мої батьки молилися, упували на Бога, моя дружина молилася і уповала на Бога, чекали мене з війни і дочекалися. Я є живий, є свідок цього, що Бог є вірний, Він оберігає своїх дітей. Тому. Не, не зупиняйтеся, вірте. І побажати миру в ваших серцях. Нехай Бог наповнить ваші серця миром. з Богом!